На кухні кипить робота. Тут для атовців заставнівські господині смажать котлети.
Зараз десь до 2000 ми нажарили отбивнушок. Почали котлети зараз жарити. Складаємо на салфеточки, щоб воно трошки простивало, охолоджувалося, впітували в себе жир. Тоді, коли вони остили, ми додому приїхаємо, там їх починаємо перепаковувати у ящики.
Через велику кількість їжі господиням доводиться готувати в місцевому дитячому садочку.
Так як в нашій установі є і жарочна шафа велика, і плити такі, що вони можуть великий об'єм приготувати, тому ми радо відгукнулися на пропозицію. Ми розподілили свій час так, що жінки прийшли в 6 годині і до 8 години ми приготували сніданок і все інше, потім вільний час, знову який є, ми надали люб'язно, щоб скористуватися нашим приладдям.
А так вже на іншій кухні господині замішують і випікають хліб. Тут робота не припиняється. Удень жінки змінюють тих, які працювали уночі.
Сутку працювали інші дівчата, вони вже пішли додому, на жаль. Ну, вони спекли 550 буханок хліба і 1200 булочок. А зараз працює другий колектив наш.
За кілька годин друга зміна зуміла наліпити 500 вареників з картоплею.
Оце все вареники.
І це ще не усі наїдки, які в Заставні готують військовим на схід.
І багато накоптили м'яса, зробили 100 кілограм хріну для цих м'ясних страв, закупили 60 курей-бройлерів. І, бачите, для наших хлопців закоптили такі прекрасні курочки, замастили 4 печі з голубцями, зробили начинку з печей.
Домашню їжу заставнівчани готують протягом 5 днів. Це вже восьма така відправка. За допомогою волонтерів, які відвозять смачний вантаж, підрахували, нагодувати зараз вдається щонайменше 3000 вояків. Їжі та охочих допомагати щоразу стає усе більше.
От вчора на обід прийшло допомагати 49 людей. Тільки за раз, а протягом 5 днів. Це велика кількість людей, які приходять і від щирого серця намагаються хоча б чимось допомогти нашим хлопцям. Я вчитель, є приватні підприємці, є інші вчителі, є парафіяни церкви, є просто небайдужі заставнівчани, є журналісти.
Кожен у Заставні допомагає чим може. Хтось надає приміщення, інші готують. Чимало небайдужих допомагають грішми на харчі. Долучаються цілими організаціями. І так усе місто мимоволі об'єдналось у бажанні нагодувати домашньою їжею бійців. Бо заставнючани сподіваються, домашні наїдки, приготовані з любов'ю та вірою в перемогу, підтримають військових на фронті. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.